Головне, щоб там дятла не було. Або білки. В общем, ми повинні зачистити його дуже добре, щоб потім просто дезінфікувати. О.
Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, у вас є ваше любиме плодове дерево чи, можливо, якесь декоративне? Я сподіваюся, що в вашому садочку завжди є дерево, яке ви полюбляєте, або яке вам віддячує смачними яблучками, сливами, абрикосами чи персиками. Друзі, дерево має жити 30 років, 50, 100. Ну, якщо це дуб, то можливо і 500 років. Є дерева, які можуть жити і до 1000 років. Але якщо за ними не доглядати, то воно може загинути. І в даному випадку сьогодні річ піде про боротьбу з такими неприємними явищами, як дуплами. Що необхідно зробити для того, щоб дерево не загинуло із-за того, що в ньому з'явилося дупло? Дупло може з'явитися від різних причин. Може відвалитися від вітру, там зламатися гілка, може під час перезимівлі втворитися, може там від якихось пошкоджень, від неправильної обрізки, чи неправильно ви спиляли, там не на кільце, можливо, ставили пеньочок, і тоді може з'явитися також дупло. Є безліч факторів, які можуть призвести до появи дупел. Але якщо ви виявили в вашому садочку дупло, необхідно зробити все, щоб далі рана ця не розвивалася і дерево не загинуло. Ну, зі мною, як завжди, працює мій помічник Міра. Вона завжди присутня на наших майстер-класах, вебінарах. Друзі, от ви бачите в персику дупло. Цьому персику десь 12 років. І причина цього дупла, друзі, мені невідома, але воно є.
І тому, що необхідно зробити, щоб цей персик ще жив дуже довго і радував прекрасними смачними персиками. Перш за все, необхідно зачистити дане дупло. Дуже багато порад є, з чим його зачистити, друзі. Я знайшов такий вихід. От шурупокрут, металева насадка, така щітка. І нею дуже класно можна зачищати в даному випадку дупло. Але якщо воно глибоке, можна взяти, наприклад, ложку по краям заточену і також вичищати. Можна взяти металеву щітку, щоб зачищати края дупла. Можна взяти таку от стамесочку і також зачистити. Ну, взагалі, що ви не придумаєте, буде все класно. Не потрібно робити там глибокі язви, рани, сильно там зачищати. Але це, нагадаю, необхідно робити або на початку весни, або восени, щоб не було ще, ну, щоб дерево воно було ще в спокої, тобто, щоб не відновлювалося вегетацію і не було руху соку. Тому, друзі, зачистили дупло. Ну, відповідно, перевірили, щоб в даному дуплі не було дятла чи, можливо, білки, через те, що всякі випадки бувають. Тепер, друзі, необхідно дупло продезінфікувати. Необхідно взяти, наприклад, залізний купорос або, можливо, мідний купорос. І зробити 5% розчин. Це 500 грам залізного купоросу чи 500 грам мідного купоросу на 10 літрів води. Ну, якщо дупло, відповідно, невеличке і одне, друзі, ну, відповідно, навіщо нам відро води? Нам необхідно там, можливо, з літр, чи з 1,5 літра, чи менше. Ви можете потім розрахувати, а скільки це, ну, зробити на літр, наприклад, мідного купоросу. Ну, не 500 грам, а 50 грам. Розумієте? Далі, друзі, беремо отакий от пульверизатор, заливаємо туди розчин. Можна, деякі рекомендують із марганцовки, ну, так званий перманганат калію. Ну, його зараз важко знайти, він в аптеках не продається вже. Тому є залізний купорос, є мідний купорос. І ми потім робимо дезінфекцію. Далі, друзі, чекаємо, щоб дане дупло трішечки просохло.
Необхідно, щоб воно просохло, а потім уже ми беремо і готуємо так званий розчин. Ну, давайте його називаємо гіпс. Це ж у нас рана, а я сьогодні у вас садовий хірург. То завжди садовий терапевт, а сьогодні я буду садовим хірургом. З чого ми робимо ось цей розчин? Друзі, звичайний цемент, пісок. Як ви робите там в себе розчин цементу 1 до 3 і додаєте сюди одну частину, наприклад, вапна, не гашеного, ну, порошок, відповідно. От ви бачите, тут вже були дупла на дереві, от такі вони стають білого кольору. І ось оцим от розчином ми дане дупло замазуємо. Якщо воно, друзі, глибоке, ну, ми стараємося, щоб там не було пустот, і ми його дуже добре замазуємо, це дупло. Шпатель такий, який у вас є під рукою. І замазуємо його. От бачите, так. Все, замазали. Так старайтеся зробити, щоб, можливо, трішечки навіть зверху було от розчин цей цементу, вапна і пісочку. Друзі, бувають такі випадки, що дупло знаходиться на дереві, яке нахилено. І щоб розчин не вивалився після того, як ви його замажете, бажано його обв'язати, можливо, чи плівкою, чи іншою якоюсь тряпочкою. Ну, я рекомендую, наприклад, взяти звичайне агроволокно. Зробити полосочку таку 10-сантиметрову, метр довжиною, і обкрутити замазане дупло до тих пір, поки не висохне цей розчин. А потім ви можете його зняти. Ну, це така невелика підсказочка. Раніше наші пращури робили розчин, наприклад, глини із коров'яком і замазували дупла. Якщо дупло надто велике, можливо, старе дерево, чи, можливо, дерево десь у вас іншої породи, там дуб десь біля двору, і може утворитися велике дупло, то можна просто взяти якийсь побитий кирпич, чи, можливо, керамзит, чи якийсь там щебінь, простерилізувати його також розчином залізного купоросу, ну, просто залити і далі засипати це дупло, а потім замазати його зверху таким же самим розчином. Оце такий от спосіб боротьби з дуплами для того, щоб ваші дерева в садочку існували тривалий час і радували вас своїми смачними ягодами, фруктами.
Сьогодні з вами команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Коментуйте, друзі, а чи боретесь ви в себе в садочку з дуплами? Можливо, ви підскажете якісь інші ідеї боротьби з дуплами. Ваші лайки, друзі, які ви поставите, вони дадуть можливість інформації на YouTube підніматися до гори і робити її досяжною до широкого кола садоводів, аграріїв, огородників. На все добре, до нових зустрічей на каналі. Слава Україні!